Всім привіт! Сьогодні знову звільнені. Вам, мабуть, чути, що у нас виє сирена. Це ракетна небезпека. Знов рашисти пускають на наші міста свої ракети. Ну, все одно перемога буде за нами. Всі це знають. І ті рашисти кончені теж знають. Все одно все буде розслідуватися. Всі причетні до пусків цих ракет, наведень будуть покарані. Це навіть не обговорюється. Це 100% буде. Так, ну, перейдемо до головного. Ось такі два наборчики в нас. Старт 7251 та старт 7240. Це стереофонічні такі малопотужні підсилювачі. Так. Юниор-1. Радіоконструктор. Стереофонический усилитель звуковой частоты с акустическими колонками. Ну, ось це такий підсилювач в корпусі, але з виносним блоком живлення на 12 вольт. Та дві таких колоночки акуратненькі. Так. Виготовлено в 92-му році в місті Кам'янець-Подільський на заводі «Електроприбор». Так, що тут у нас? Інструкція. Так, характеристики. Так, номінальний діапазон частот від 40 Гц до 20 кГц. Потужність 2 Вт на канал. Коефіцієнт гармонік на частоті 1 кГц 1%. Так, схемку дивимося. Так, схемка така не складна, на базі мікросхем К174УН7. Їх тут дві стоїть. По одній на кожний канал. Ну, дуже на той час розповсюджені вони були. Ставилися вони і в телевізорах, і в магнітофонах. Ну, такі дуже масові мікросхеми були. Простенька схемка.
Ось плата. Що тут? Ну, як що збирається, все теж розмальовано. Так, ну це як колонка збирається. І схемка рекомендованого блока живлення. Ось такий зборочний чертеж. Ну, все дуже зрозуміло. Якби. Так. Це елементи корпусу. Ось. Ось такого червоного кольору. Такий корпус. Так, це, мабуть, плата. Плата теж невеличка, простенька. Дві мікросхеми, конденсатори і резистори. Все. Все запаяно на заводі. Так, комплект радіодеталей, ручки, змінні резистори, проводочки, ще якісь конденсатори, штекерочки. Ну, повний комплект. Так, ну це провода, мабуть, на колонки. Ось навіть шнур є. Можна під'єднати до якогось аудіоплеєра, чи навіть зараз до сучасних телефонів, смартфонів є. Так, ну, колоночки, ну. Дизайн такий досить сучасний. Так, дуже гарно зроблено. Акуратненько все. Так. Динаміки. 3 ГДШ 14,4. Малесенькі динаміки. Ну, мабуть, 2 Вт це дуже багато для них. Так, передня панель, задня панель. Все просто.
Так. Ось наступний. Старт 7240, радіоконструктор. Так, теж в 92-му році в місті Кам'янець-Подільський на заводі «Електроприбор». Так, дивимося, що тут у нас. Ну, характеристики ті ж самі. 2 Вт на канал, на нагрузку 4 Ома і при живленні 12 вольт. Ось. Так, дивимося. Схема. Схема теж на базі К-174 УН7. Теж однакові, мабуть, схеми, мені здається, один в один. Так, набор радіокомпонентів. Все необхідне для збірки. Так, ну, радіатори теж такі ж самі, як в юніора. Навіть якщо порівняти плату з юніора і плату з цього набора, вони абсолютно ідентичні. Ось, ну, один завод виготовляв, тільки для юніора вони розпаювалися, а для цього набора просто йшли плати. Ось так. Ось таких два наборчики. Дякую за увагу. Все, будьте здорові!